Вільна людина за Арістотелем – це людина, яка вільна висловлювати будь-яку думку і вільно розпоряджається своїм часом. В арабів і євреїв є прислів'я «Мірило – рука вільної людини». Тільки от поняття «вільний» у нас розуміють хибно. Вільний тільки той, хто вільний у думках. Людина вільна, коли не мусить працювати і сама собою розпоряджається. Це не означало ледарства і неробства. Йшлося про те, що не робота має визначати ідентичність і емоційний світ людини. Робота – це щось типу хобі, щось необов'язкове. Не професія визначає людину, а інші речі, зокрема народження або щось інше. Спартанці найбільше цінували сміливість. Для товстуна Тоні бути людиною означає належати собі. Вільна та людина, яку не можна поставити в ситуацію, коли вона мусить робити те, чого в інших обставинах не робила б.